З тою плиткою хочуть мені товкти кабіну, розумієте? Давайте все з наступного тижня, тому що в суботу весілля, то хочу, ну, по-людськи хоч якось виглядати. А за що хочуть товкти? Людину дуже возмутило, що я знімав. Отакі, бачите, друзі, царапинки є на плитці всюди, вони повністю всюди. І я питався в людей, е, як можна цю справу виправити, бо, ну, неохота, щоб воно так залишалося. А він розцінив це, якщо я обсираю майстрів і так далі, і так далі. По-перше, жодного ім'я я тут не згадав, хто це робив, бо я сам особисто не знаю. По-друге, е, не має воно так бути. Не має воно так бути, і то треба, ну, виправляти. Тому питаю з людей, як можна це зробити. Тому що якби вам би таке зробили, я думаю, ви би не дуже би були довольні. А оце, знаєте, коментувати е, всі герої. А, а отако, ну, вживу що? Вживу при, приїхати і товкти мені морду за що? За те, що я тут зняв відео. І тим більше е, всьому є свої наслідки, розумієте? О, Вадімчик заява. А ну, що там за побиття?
Стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України, часть друга. До двох років лишення свободи.
Бачите? Насилля породжує насилля. Не треба. Не... Люди, ви що, жартуєте чи що? Легесенько просто, ну що, підскажіть Володці, Володьки, що тут можна з тими, бачите, що тут можна зробити? Ну, бо не пасує, ну, ну що, то нормально? Людина купила плитку недешеву, а її отаке позалишали. Ну, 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 ну що тут таке?